Вітаю! Ми маємо на меті в даному відео продемонструвати вам універсальність тазової шини «ШЛЯХ». І саме в чому вона фактично полягає. Звертаємо вашу увагу, що ми розміщуємо пряжку між лобковою кісткою та стегном. І далі проводимо фактично залипучування та перший тур. Ми бачимо, як в аналогії з вузловим турнікетом у нас є вільний кінець ременю. Даний вільний кінець ременю фактично в даній технології надає нам можливість працювати з окружністю тазу до 134 см. Фактично мінімальна довжина окружності тазу в даному виробі буде 68 см. Отже, після першого туру ми, тримаючи вільний кінець ременю та відповідний кінець ременю, в різні сторони створюємо натяг і залипучуємо. В даному випадку ми маємо достатньо великий об'єм ефективної площі залипучування, яка дозволяє нам ефективно втримувати тиск і бути в тому числі універсальним засобом. Останнім кроком у нас буде якраз заматування і фіксація вільного кінця ременю. Але, враховуючи вже деякі заперечення, даний кінець ременю фактично не впливає на основну функцію нашої тазової шини, яка є іммобілізаційною і в тому числі компресійною. Тому це фактично останній етап, який ви можете зробити трошки пізніше і будь-яким фактично чином, який у вас є без дрібної моторики. Дякую за увагу.